Я не знав цього до недавнього часу, але виявляється, готові суміші для тортів – популярний магазинний інгредієнт для експериментів. Завдяки вам, дорогі читачі моїх кулінарних лайфхаків, я дізнався ще один інгредієнт, який може замінити яйця в суміші для торта. Чесно кажучи, кому потрібні яйця, коли є газована вода? Заміна яєць у випічці може бути складною. Яйця продовжують залишатися невиправдано дорогими, що особливо дратує таких людей, як я, які раніше отримували з них більшу частину білка. Я вніс деякі зміни у свій раціон і зараз намагаюся використовувати яйця лише в рецептах, де вони дійсно потрібні. Може знадобитися кілька невдалих спроб, але стає все простіше визначити, коли рецепт вимагає яєць, наприклад, повітряний голландський млинець, а коли можна обійтися без них, як у випадку з готовою сумішшю для торта. Я пробував багато замінників яєць, таких як яблучне пюре та банани, у домашніх рецептах тортів з різним ступенем успіху, а також експериментував із виключенням яєць із готових сумішей. Хоча торт без яєць виходив цілком нормальним, в цих тестах я все одно додавав воду і масло за інструкцією. Але, як мені підказав один читач, можна приготувати торт з готової суміші з газованою водою, замінюючи не тільки яйця, але і воду з маслом. Хоча мені потрібно було перевірити цей метод, я вже уявляв, як це працює. Зазвичай яйця забезпечують завоєзування, емульгування та насичення тіста повітрям, але готові суміші для тортів створені так, щоб бути простими у використанні. Майже так, ніби виробники знали, що ми будемо шукати легкі шляхи. Коли я експериментував із перетворенням суміші на чорно-біле печиво, я помітив, що текстура торта залишається незмінною. Якщо додати будь-яку рідину, масло, воду, газовану воду, сік або яйця, суміш все одно перетвориться в повітряний торт. Однак мені було цікаво, як сода вплине на смак і текстуру торта, особливо без масла та яєчних жовтків, які роблять випічку ніжною. Газована вода краще соку. Я вирішив перевірити заміну інгредієнтів двома різними рідинами – колою та фруктовим соком. У попередніх тестах я просто прибирав яйця, не замінюючи їх обсяг або вагу. В результаті торт виходив більш плоским, ніж з яйцями, але ніжним і з класичним смаком готової суміші. Тут я зробив те саме, видалив яйця і замінив воду та олію, загалом 12 унцій, соком та колою у двох різних тестах. Я був вражений тим, наскільки краще працювала газована вода порівняно з фруктовим соком. Навіть після ретельного перемішування тісто залишило достатньо газу, щоб підняти його, на відміну від кексів з гранатовим соком, які осіли посередині.
Я використовував гранатовий сік, думаючи, що фруктовий смак добре поєднується з тортом. Однак він виявився занадто солодким, якщо таке можливо, а фруктовий аромат загубився на тлі ванільного торта. А ось кола, на подив, дала дуже приємний смак. Хоча я не фанат газованої води, мені це сподобалось. Це відмінна можливість поекспериментувати з поєднаннями смаків газованої води і торта. Як приготувати торт з готової суміші з газованою водою? 1. Почніть з розігріву духовки та підготовки форми. Замішування тіста займає всього одну хвилину. Важливо, щоб духовка і форма були готові, щоб не втратити зайвий газ. 2. Коли духовка розігріта, висипте суху суміш в миску. Подивіться на інструкцію і складіть кількість води і масла. Якщо на упаковці написано одна склянка води і половина склянки олії, вам знадобиться 12 унцій, півтори склянки соди. Влийте газовану воду в миску і перемішайте до однорідності. Можуть залишитися невеликі грудочки. 3. Відразу ж перелийте тісто в підготовлену форму і випікайте за часом, вказаним на упаковці. Як поводиться текстура? Незважаючи на осілі кекси з соком, обидва варіанти мали схожу текстуру, легку, повітряну, але з невеликою гумовою скоринкою знизу. Ймовірно, це було пов'язано з відсутністю жиру, який пом'якшує тісто, скорочуючи нитки глютену у вигляді олії та яєчних жовтків. Проте, різниця в текстурі практично непомітна, якщо не шукати її спеціально. Ніхто на літньому пікніку, наминаючи ванільний торт з фантою, не помітить відсутності пом'якшувального агента. Газовану воду можна і потрібно використовувати в якості рідкого інгредієнта для готових сумішей. Це веселий спосіб поекспериментувати зі смаками, а заодно заощадити на яйцях і маслі. Спробуйте апельсинову соду, рутбір, імбирний ель або навіть дієтичну колу наступного разу, коли випікаєте кекси.